Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали 11 червня. Сьогодні трагічна ніч і ранок у Києві. У той же час відповідь за Київ за останні кошмаріння шахедами прийшла миттєво. Серія потужних вибухів Курчатові. Курська АЕС на першому енергоблоці зафіксувала насичення парою через дефект зварного шва на трубопроводі. Опори ЛЕП у вогні. Путін готує звернення до українців та росіян одразу перед своїм виступом після обміну полоненими. Хочуть нібито нам передати меморандум для підпису. Насправді ж Путін боїться, що санкції призведуть до катастрофи на Курській АЕС і хоче терміново заморозити війну. Дефект виявлено на трубопроводі діаметром 18 мм через падіння ракети «Панцир», яка, можливо, 11 червня намагалася збити безпілотник. Трубопровід належить до системи контролю рівня на вологості пари в парогенераторі. Ця система є частиною другого частого контуру, по якому циркулює чиста нерадіоактивна вода, йдеться у повідомленні. Енергоблок вирішили відключити, щоб охолодити обладнання для ремонту. Курська область має дефіцит потужності та залишилася без світла, а з нею і більшість військових об'єктів, пишуть партизани. Наразі цю інформацію не підтвердили в МАГАТЕ, у Росії ж просто мовчать. Що ж, як бачимо, у Росії катастрофа з дня на день, і це без обстрілів. Сили ЗСУ тримаються у Курській області, попри усе, за останню годину понад 660 загиблих окупантів. Бої йдуть уже дуже інтенсивні. В більшості випадків загиблі – це строковики, яких кинули на убій. Росіяни готуються зупинити роботу Курської АЕС, якщо туди зайдуть ЗСУ або навіть ДРГ. Це один із ймовірних варіантів, бо в Курську дуже багато таємних груп ЗСУ і партизани, які у тилах роблять немислиме і навіть можуть захопити станцію, якщо треба. Про це пише російський телеграм-канал «Горизонтальна Росія». Оперативний персонал готовий, тобто, якщо таки зайдуть на територію, діючі блокпости одразу зупиняться. Це один із можливих варіантів, пояснило джерело видання. За його словами, якщо доведеться зупинити роботу станції, то електроенергія знаходитиме мешканцям з головного резервного фонду, навіть якщо, стверджує джерело, АЕС охороняють військові. За будівництво АЕС-2 призупинили до середини серпня. Івана Плачкова, міністр палива та енергетики України, голова Ради спілки Всеукраїнської енергетичної асамблеї, зауважив щодо Курської АЕС, що всі дії навколо станції мають координуватися з МАГАТЕ. Про це він розповів у етері «Еспресо». До Курської АЕС вже декілька десятків кілометрів. Це ядерний об'єкт, ми розуміємо, там ядерні блоки РВПК, реактор великої потужної канальний, які були на Чорнобильській атомній станції. Тому треба бути дуже обережними, не повторювати того, що зробили росіяни Запорізької АЕС. Навіть якщо станцію оточити, то треба робити коридор, щоб там працював ліцензований персонал. Особливо, що всі дії треба координувати з МАГАТЕ, щоб, не дай Боже, вони нас не звинуватили в ядерному тероризмі, прокоментував екс-міністр енергетики. Іван Плачков зазначив, що росіяни готові на усе, відповідно можуть зробити будь-яку провокацію на Курській АЕС та звинуватити у цьому Україну. У той же час відставний генерал-лейтенант армії США Кіт Келлог та спеціальний представник Трампа заявив журналістам, Fox News Дені Періно кілька тижнів тому, що Росія не виграє цю війну. Росія вже досягла жодного суттєвого просування за останні півтора року, але цього не скажеш, якщо судити з телефонної розмови президента Трампа з російським лідером Путіним, яка відбулася 19 травня. Погрози економічними санкціями та поновлення військової допомоги Україні залишилися осторонь. Публікація Трампа в соцмережі Truth Social після двогодинної телефонної розмови з Путіним не мала би стати несподіванкою, зазначив автор думки Джонатана Світа і Марко Тот. За кілька днів до цієї розмови високопоставлений європейський дипломат сказав газеті Financial Times, що Путін робить рівно стільки, щоб переконати Трампа, що він докладає зусиль для пошуку миру в Україні, водночас роблячи все можливе, щоб цього не сталося. І Трамп на це купується. І він справді на це повівся знову. Путін діяв в дусі вчення Сан Чу, знає свого ворога. Він повністю прийняв гру в дружбу. Європейські лідери, як повідомляють, були шоковані тим, що президент США, схоже, не бажає чинити тиск на лідера Кремля. Очевидно також, що європейські лідери не готові чинити тиск на Трампа, тим більше діяти самостійно. Вони, здається, задоволені сидіти осторонь і чекати, поки США стануть посередником у вирішенні проблеми. У Трампа закінчується виправдання для Путіна. Україна все ще може перемогти Росію, але Європі зараз конче потрібен свій Вінстон Черчилль. Зображення, де канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сидять за столом в очікуванні дзвінка від Трампа, навряд чи змусить Путіна відмовитися від своїх планів, підсумував Тот на Свіфт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.